Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенком. Ви знаєте, сьогодні хочеться підняти таке питання, дуже важливе насправді. Це Збройні сили, звісно, їх фінансування, як воно відбувається, скільки на це виділяється. Ми знаємо, що на дві тисячі двадцять четвертий рік держави виділено для Збройних сил України тридцять мільярдів доларів, і тільки з них десять відсотків, три мільярди на зброю. Такий от е, незрозумілий розподіл. Да? Чим воювати, ну, якби в державі видніше, будемо просто аналіз цьому робити. Зараз, е, значить, виникло таке питання, і зараз воно на законодавчому рівні вже підтверджене, щоб з місцевих бюджетів кошти надходили е, теж для Збройних сил. Я не знаю, вони ввійшли в ці тридцять мільярдів, що виділили, чи не ввійшли. Це кошти дуже здорові, щоб ви розуміли. Адже тільки, допустим, на що я знаю, Богодуховський район, це десь сімдесят мільйонів гривень. А якщо взяти по всій державі, ну сума дуже така серйозна складається. Я ж говорю, чи воно туди плюсується, чи не плюсується, тобто хотілося б знати, чи дійдуть вони до Збройних сил України, до простих наших солдатів, да, офіцерів і, звісно ж, на закупівлі техніки на це все діло. Хоча, ви знаєте, місцевий бюджет – це теж потрібна частина, адже ті ж самі, я вже неодноразово говорив, ті ж самі дороги, які, да, багато виступають, кажуть, а їм потрібні не під час війни. Це бюджетні кошти, які були залишкові, їх не потрібно використовувати. Це не моя думка, так воно і повинно бути. Ми ж не москалі, дорогенькі, ми ж не орки. Це вони живуть в одній кімнаті, їдять в тій же кімнаті, а рядом в кімнаті справляють нужду. Навіщо? Ми так не хочемо жити. Ми хочемо жити в правовій нормальній державі з нормальними е, перспективами на виживання і, і життя. От. Це, це моє переконання і не тільки моє. Те, що б сказати по поводу цих місцевих бюджетів. І, і, і отже ж, тепер ми хочемо зрозуміти, підуть ці кошти з місцевих бюджетів, вони вже їх додали до цих тридцяти мільярдів доларів, чи все ж таки їх сожре хтось, ці гроші. Ми ж зрозуміємо, ви знаєте, в мене нема довіри до цих всіх моментів. Чому? Ось що таке недовіра? Ну, ми знаємо, во-первых, Порошенко ж, ну, грабував, наскільки ми розуміємо, з засобів масової інформації, е, незасуджений, да, я кажу, грабував. Ну, так як е, ЗМІ повідомляють, да? Той же ж його Свинарчук, який торгував зброєю і розпродував все. Де він взагалі? Де він відповідає за щось? Де В ЗМІ пройшло про нашого міністра оборони Резніка. Це тихо. Тобто кошти пішли, якийсь його помічник, то теж там мільярд якийсь там гривень украв, нібито, да, от вони там розслідування якесь іде. А де вони, ці люди? Чому їх не показують, чому їх не саджають на, як ото кажуть, на відповідні терміни? За зраду, я вважаю, що це зрада. Чому нарешті, в кінці кінців, грабуються місцеві бюджети, а ніхто не розглядає цього питання? Я не впевнений, що вони дійдуть до... Що я так кажу, тому що я не впевнений, що вони дійдуть до наших солдат. Я не впевнений, що буде на ці кошти покупа-, закупатися зброя. Є сума, яку вони озвучили, тридцять мільярдів доларів, а ті, що приліпляться, не один десяток, мабуть, мільярдів ще гривень, да? Вони ніде не фігурують. Вони ніде не фігурують. І, звісно ж, їх, я так думаю, що їх десь уберуть. Чому завжди е, платять нижче? Чому не, не переглянуть час війни? Навіщо нам ще той парламент здався? Ну, давайте так от, реально. Є С Н Б О, е, ну, Рада безпеки і оборони, є представник, є президент, є Кабінет міністрів, хай працюють. І чому должен якийсь міністр чи замміністра получати сто тисяч, двісті, триста, а деякі службовці і мільйони? Чому під час війни вони отримують такі кошти? Чому судді, прокурори, навіть пенсіонери судді отримують сотні тисяч гривень зарплати? Чому їх не упорядкують і під час війни не зроблять усім мінімалку? Тим же самим суддям, тим же самим поліціянтам, які насправді не поліціянти, це просто банда. Це просто банда, яка нічого не робить, яка обслуговує своїх роботодавців. Ну, ви розумієте, про кого. Прокурори, це взагалі капець якийсь, ви розумієте? Оці три, так сказати, складові, чому вони повинні заробляти зарплату баснословну від п'ятдесяти і вище тисяч, і, і більше, і сотні тисяч? Ніхто це не розглядає. Судді Верховного суду, всі я маю на увазі. А чому вони під час війни, коли вони не служать, і їхні діти, звісно ж, не служать, і, і служити не будуть, то по-, чому вони не можуть виживати на мінімальну зарплатню? Простий люд виживає, а ці всі, ну, я не знаю, мародери, я їх по-другому не назову, вони чому, чому повинні жити за границю, їздити, віддихати там, митися в любих морях і океанах. І їм ні до чого це все, і війна наша, і все. А вони ж отримують нашу пенсію, да, і все як положено. І чому за цим ніхто не дивиться? Значить, до бюджету додивились, що ага, якщо роботу зробили, не должен чоловік ходити по хорошій дорозі, не должен, должен повзати в грязюці постійно. А прокурор должен жити, е, чи суддя должны жити за сто, двісті, триста тисяч.
В місяць, в місяць, ви вдумайтесь. Той хлопець на передовій за сто тисяч сидить у багнюці по шию. сто тисяч на передовій, це потолок. І то не завжди з затримками отрим... хлопці, тому що багато зустрічають, багато балакають і кажуть, розмовляють і кажуть, що е, ну, є затримки з зарплатами і все на світі. От як так може бути? А судді нема зарплати, пенсіонеру судді, ні, нема в нього зарплати, в смислі затримки зарплати. Він получає свої сотні тисяч гривень кожен місяць. Тому може жити де захоче. Чому така несправедливість? Чому ніхто державі, воюючій державі, ніхто не займеться цим питанням? Чому не произошло? Чого оці ті всі наші Укрпошта, там, і другі там державні установи, де керівники заробляють мільйони, сотні тисяч заступників, і це, це нормально. Міністр освіти там якийсь, якийсь там, яка освіта, немає ніякої освіти, не брешіть друг другу, немає все, е, заняття в нас йдуть е, через відео, ніхто ті школи не ходить. Во всякому случае, в нас тут ніхто це не робить. Які зарплати там міністрам повинні бути? За що? Ну, давайте, е, я не кажу про простих людей, простих учителів, ні. Люди ходять, там виходять онлайн е, заняття, виходять, щось пишуть, займаються, а міністр чим займається? А отримують зарплату один міністр за двадцять-тридцять чоловік військових. Ну, ну скажіть, будь ласка, ну чого така несправедливість? Чому я й кажу, що місцеві бюджети, кошти не потрібно віднімати в них. А якщо це вже й робити, то це треба робити на законодавчому рівні і з, тими, з тим, щоб повідомити, куди ці кошти насправді пішли, куди вони будуть спрямовані. От навіщо це все робити? От, е, я розумію, що, допустимо, порохоботи бісяться тут у нас, навіть в Богодухові, чого вони бісяться? Е, почему? Тому що вони пробули п'ять років, ніхто ні чорта не робив. Бюджет у них сумасшедший був, да, от районна рада, той же ж Панов, щас, зараз він собирає якісь тут е, сходняки біля міської ради. Ну, що ти, це ж зрозуміло, тому що йому треба показати, що він за щось переживав. Тому що він п'ять років грабував район, грабував, нічого не робив, нічого не робив. Все. А тепер прийшли люди, які другі, почали повинні, зробили те, що не зроблено було сорок-п'ятдесят років, не робилось, те, що було необхідно. І зараз я іще раз наполя-, на-, напоминаю, я хожу кожен день в місто, в центр, хожу по гарній дорогі, якої ніколи не було, яка була грязь по коліна і тому подобне. І якщо це зроблено, то це тільки для людей зроблено. І це повинні люди знати і розуміти. І якщо у нас заберуть цю, позабирають усі ці кошти, і опять же ж таки, я кажу, я згоден, але це повинно бути на законодавчому рівні. І саме законодавець повинен указати, куди він забрав ці гроші, як він їх потратив, чи це на зарплатню військовим, чи на закупівлю там, військового спорядження, нема питань.
А якщо це просто будуть чергові яйця по сто сімнадцять, або ще якийсь там момент, або форма три-чотири дорого, або ще привод, можна знайти багато всіх, всяких приводів, щоб украсти кошти. Державі, держава повинна цим перейматися. І ми повинні саме цим перейматися, а не бігати і встраювати якісь. Е, то от зібрати, знаєте, як виступав хтось там, я вже не пам'ятаю, от, напевно, подіяло те наші зібрання, що порохоботи тут по, зробили, типа, з бюджету. Та не так це робиться, шановні, ви ж не, не глупі люди. Ви розумієте, що це піар. І очі, знаєте, от вибори, вибори, які в біса вибори під час війни? Де ті люди? Половина окупована, половина виїхала за, взагалі з держави. Які вибори? Розігнати чортовій матері парламент, це моє особисте переконання, але ж не тільки я так думаю. Вони не потрібні, вони були свої, так сказати, термін. І взагалі зараз війна йде, вони не особи. Ну, ну не нужні вони. Є президент, є ер ен бе о, є уряд. Все, хай працюють. Війна закінчиться, люди проїдуть, робіть, будь ласка, вибори і побідить, і хай переможе е, якби краще. От і все. Зараз ці вибори нікому не потрібні. Я вважаю, що це не потрібно. Це ли-, а скільки туди піде мільярдів на ці вибори? Ви розумієте, це ж планується в марті місяці. От. Тобто, е, ви розумієте, скільки туди на мільярдів? Скільки там батальйон танків, там, допустим, я там знаю, чи там ескадрилью літаків на вибори, а може й дві. Ну, це не те, що, про що треба зараз думати. Це не на часі. Я вважаю, що це не на часі. На часі всі кошти скоригувати чисто на, тільки на війська. І якщо ви хочете щось в місцевому бюджеті взяти, то буде, хоча вже взяли, то хоча б скажіть, куди ви їх потратите, щоб люди розуміли, що якщо вони відмовляються від яких-то там доріг, шкіл, ЦНАПів і тому подобне, то вони повинні знати, раді чого. Раді того, щоб е, Резнік чи хтось там іще, ну Резнік, чи ще якийсь там е, керувальник якийсь там заробив собі мільярди доларів, а люди остануться ні з чим. Отака наша думка, і не тільки моя, людей багато, з якими я спілкуюся. І особливо тим, я хотів би сказати, які там кричать, що все на З С У. Та нема питань, і ніхто не проти, тільки його потрібно робити так, як треба. З всіми моментами, щоб ми знали, куди ці кошти йдуть. Я ще раз повторюсь, щоб ми розуміли, що ми, якщо ми відмовляємося від яких-то благ, то ми знаємо, що це тільки пішло все для З С У, на зброю, на військових, на зарплати. Тільки так, а не для наживи якимсь чиновникам. До нових зустрічей, до побачення.